By day, I'm just a girl in a world so real. By night, I take the stage and show what I feel. No more hiding, time to shine. The truth is, both these lives are mine.
Мейбл, твоя нова пісня суперхіт! Дякую, Кенні. Ей! Взагалі-то я теж допомагала. Ми написали цю пісню разом. Правда, Мейбл? <laughs> Звісно, Емма, це твоя заслуга також. Відмінно, не забувай про це. І з цього приводу я спекла торт. <laughs> Вау, це так мило! Дякую, Емма. <laughs> Дякую, Емма! Кенні! Це торт для суперзірки Мелоді Стар і моєї кращої подруги. Це великий секрет. Ніхто в школі не повинен дізнатися про це. О, Кенні, перестань! Відійди-но! Ви тільки подивіться на це. Невдаха Мейбл і її стрьомні друзі. <laughs> Гей, ану вибачся! Ха, відпочинь, лузер! Я осліп, осліп! Ти чого до нас пристала, Зої? Відвали! А це що, Мелоді Стар? Ви що, фанатієте по цій співачці? Це не твоє, ану віддай. Звичайно, звичайно. Тримай. <laughs> Ходімо, дівчата, залишимо цих невдах. <laughs> Де вони? Я їх злякав? Так, твої верески з-під кофти вселили в них справжній жах. Не дозволяй цій мерзенній Зої знущатися над тобою. Але вона головна задирака школи, а я просто невдаха. О! А ось і ні, ти набагато крутіша за неї. Все добре, ти забула, ти ж поп-зірка. Поп-зірка? О ні, у мене скоро почнеться шоу. Угу. Все чисто. Угу. Побачимося. Угу. Удачі на шоу. А, чорт, я вся в цьому торті. Потрібно терміново зібрати образ. Так, щоб надіти сьогодні? Для початку виберемо зачіску, макіяж очей і, звичайно ж, одяг. Так, подивимось. Те, що треба. Портативна гримерка – це супер. О, треба бігти.
No more hiding, time to shine. The Truth is, both these lives are mine.
Мело, дякую, дякую, я вас люблю, дякую.
Мелоді! Мелоді! Мелоді!
А, ще одне круте шоу. Ану, відійди, бридкий маніяк. А, Мейбл, Мейбл, тихіше, це лише ми. Все добре.
Мої очі, я осліп! Я осліп!
Кенні, з тобою все гаразд?
Зі мною все гаразд.
О, хлопці, вибачте, я й забула, що ви тут. Шоу було просто супер! Ти молодець!
Так, а тепер давайте веселитися. Уху-ху!
О, вибачте, я не можу. Репортери чекають мене на дворі. А, але ти обіцяла, що після шоу ми проведемо час разом. Знаю, але мені треба рекламувати нову пісню. Інший раз, добре? Все, треба бігти. Знову вона нас кинула.
Угу. Думаєш, мені йде цей колір? У мене ідея.
Мелоді, можна автограф? Так! <laughs> Ух ти! Мелоді! Мелоді! Мелоді!
Мелоді, як вам шоу? Мелоді, розкажіть про вашу нову пісню.
О, я працювала над нею разом зі своєю подругою. О, це ще що? Всім привіт! Я Лола Контрабас. І я допомагала Мелоді писати її нову пісню.
А де ви берете натхнення?
Як ви придумали свій образ?
Вибачте, вибачте, нам з Лолою терміново треба поговорити.
Ну,
Ну, почекайте, почекайте.
Почекайте, почекайте.
А, що відбувається? А, Мейбл, це я, Емма. Та я зрозуміла, що ти робиш. А я вирішила, що в мене теж повинен бути секретний образ. Так ми зможемо проводити більше часу разом. А.
Лола, Лола, можна автограф?
О! Вибачте, нам час. О, ось це сенсація!
Вау!
Емма, а це ще що таке? <laughs> Я хотіла виглядати гламурно, але в мене немає маленької кишенькової собачки, тому я взяла Дейва. <laughs> А? Лола, Лола, розкажіть, як проходила робота над піснею? <laughs> Ой, все почалося з того, що Мелоді захворіла. У неї почався цей моторошний нежить. Знаєте, коли соплі зелені і тягучі? А, що відбувається? Що відбувається?
Ну все.
На сьогодні вистачить. Емма, що ти влаштувала? Називай мене Лола Контрабас. Досить! Ти привертаєш занадто багато уваги. Нас можуть розкрити. Вибач. Але я хочу тусуватися і ходити на вечірки разом з тобою. Можна я побуду Лолою Контрабас? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ох, гаразд. Але поводься пристойно. Дякую, дякую, дякую. Я обіцяю, я не буду привертати ніякої уваги.
Лола Контрабас провела дивну рекламну акцію до майбутнього шоу Мелоді. Купуйте квитки і отримайте в подарунок ношені шкарпетки Мелоді Стар. Стійкий запах успіху. Це тобі. А це тобі. І тобі шкарпетка. Всім брудні шкарпетки Мелоді Стар.
Здається, Ема трохи перестаралась.
Жах! Вона зруйнує мою кар'єру. Так. Наша жахлива невдаха Мейбл знову лякає школу своєю стрімкістю і невдачею.
Досить, Зої! Залиши її в покої!
<laughs> Тримай!
А, я осліп!
Твій хлопець такий же невдаха, як і ти. <laughs> А, що це у нас? <laughs> Що там у сумці, Зої? А, твій стрьомний обід? Здається, тут чогось не вистачає. Який же сендвіч без майонезу? Давайте. Давай. Жах, що ви робите? Досить, перестаньте. Здається, вона сказала досить. Що? Це ж божевільна подруга Мелоді Стар, Лола Контрабас. Що ти робиш у нас в школі? Відійдіть від цієї бідної, незнайомої мені дівчинки, чиє ім'я я не знаю. А то що, зробиш мені таку ж потворну зачіску, як у тебе? <laughs> Вгадала. Що ти робиш? Ти зовсім з глузду з'їхала? Біжіть, біжіть, невдахи, поки охоронці Мелоді Стар не викинули вас.
Я осліп! Допоможіть, я осліп! Я їх лякав?
Боягузи! А як я їх, а? Давно пора. Давай п'ять. Емма, ти в своєму розумі? А. Кенні, ти як?
Все добре.
А, що? Я взагалі-то хотіла дати урок цій мерзенній Зої. Так не можна. А якщо нас розкриють? А, Мейбл, досить бути такою занудою. Ну що поганого може статися?
Лола Контрабас, близька подруга Мелоді Стар, увірвалася в школу і знущалася над бідними підлітками. Здається, це серйозний удар по репутації Мелоді Стар.
Мейбл, Мейбл, у мене для тебе подарунок. А? А? Ти бачила новини?
Так, скажи круто. Тепер Зої зганьбиться на весь інтернет.
А, ні, це зовсім не круто. Але я хотіла допомогти. Я тебе про це не просила. Ой, та ці новини все одно ніхто не дивиться. Давай збиратися на шоу. А? А? Ти не йдеш зі мною на шоу, Емма. Що? Чому? А, тому що ти ганьбиш мене. А, Мелоді Стар не може дружити з Лолою Контрабас. Ти все псуєш. Вибач, Емма, але тобі треба піти.
Я спекла торт! Можеш його викинути! Ема, я... Лола Контрабас і Мелоді Стар найкращі подруги? Я жахлива подруга. Шоу Мелоді Стар ось-ось почнеться. І головне питання – чи з'явиться Мелоді на сцені зі своєю ганебною подругою Лолою Контрабас? Угу. Як думаєш, я сильно образила Емму? Я знаю, ми подруги, але іноді Емма перегинає палицю. Ось саме! Вона ганьбить мене своїми витівками, і цей образ Лоли Контрабас – це ж повний кошмар. О. Так, Кенні, я знаю. Вона просто хотіла проводити більше часу зі мною. Так, вона хотіла мені допомогти, тому і облизала Зої майонезом. Але тобі не здається, що це занадто? Ах, напевне, ти маєш рацію. Я так сильно переживала за свій імідж і через це образила свою найкращу подругу.
Допоможи! Допоможи!
Ти маєш рацію, я не повинна соромитися своїх друзів, особливо таких відданих, як Емма. Дякую, Кенні! Ти маєш рацію, я повинна все виправити. Я побігла. Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Це Лола Контрабас. Я їду до Румунії полювати на вампірів. Більше я не буду ганьбити Мелоді Стар. Ви ніколи мене не побачите знову. Бувайте! Бувай, Лола Контрабас.
Лола Контрабас.
Так, тобто ні? То, а хто запитує?
Вам потрібно терміново пройти зі мною.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні, стривайте! Тут якась помилка! Я не Лола! Лола більше немає! Всім привіт! Зараз я заспіваю свою нову пісню, але для початку я хочу запросити на сцену свою кращу подругу Лола Контрабас! Уху! Вау! Клас! Уху! Я думала, що Лола Контрабас ганьбить тебе. А я була неправа. Лола не може ганьбити мене, адже вона моя найкраща подруга. <laughs> Ти заспіваєш зі мною нашу пісню. <laughs> Ну що, ви готові?
By day, I'm just a girl in a world so real. By night, I take the stage and show what I feel. No Hiding. Time to shine. The truth is, both these lives are mine.
У, супер! Клас! <laughs> Це було круто! Лола, Лола, ми любимо тебе! Уху, Лола! Глядачі в захваті від шоу, скажіть, чого нам чекати від Мелоді Стар далі? Ми з моєю подругою Лолою Контрабас вже почали писати нову пісню.
В інтернеті пишуть, що Лола Контрабас ганьбить вас. Що ви про це думаєте?
Лола Контрабас – крутий музикант і хороша людина. Вона захищає слабких і карає хуліганів. А ще вона найкраща подруга на світі. І якщо вона вам не подобається, можете просто не приходити на мої шоу.
Уху! Браво, Мелоді, браво! Лола, Мелоді, ми любимо вас!
На ваших очах вершиться історія поп-музики. О боже, хто це? Хто це? Що? О, тільки не це!
Всім привіт! Привіт, привіт! Так, я хлопець Мелоді Стар, Антоніо Тромбон!